Павло Глазовий, "Батькова наука". ОЗ"Кухітсько-Вільський ліцей", виконує учениця 10-Б класу Поляк Дар'я. Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, поучає строго. Он двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Бач, у нього дармоїда два горба на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває, сам по гору нажереться і в горби напхає. Ось, дивися, став на ноги, до бар'єру суне. Можеш, синку, дулю дати, ось побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину. Тицнув дулю і заховався батькові за спину. Як крутнеться та як плюне бісова худоба, заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну, яке ж ти стерво, каже, в кого ти вдалося?